Вітаю! Давайте дивитися, яка неочікувана новина вас бентежить. Карти вже помішані, дістаємо. Про кохання новина, дивіться, вас чекає неочікуваний якийсь спалах кохання, емоційний, якийсь приємний, де ви зможете бути поряд з цією людиною, чи про яку мріяли, чи просто неочікувано вам зізнаються в коханні, і ви будете в шоці від того, що від цієї людини ви ну ніяк не очікували такого зізнання. Так, подивіться, які приємні відчуття, вам це сподобається неодмінно. Давайте ще глянемо, що там буде цікавого. І нове майбутнє, це вам дасть поштовх, це зізнання, ця ситуація, так, в нове майбутнє, в нові якісь плани, де ви зможете вирватися з того, в чому зараз знаходитесь, якщо це вас не дуже влаштовує, і зможете ринути далі з новою людиною в нові почуття.